Отруєння і забруднення води вже сталося. Воно дібралося вже до Києва, і в Києві навіть з кранів уже вода може йти забрудненою. Сьогодні в супермаркетах люди скуповують ящиками воду, уже починається паніка, але ті, хто був підписаний на мій інстаграм, уже були дуже давно про це попереджені, навіть зробили запаси води, і я, звісно, в тому числі зробила їх уже дуже-дуже давно, тому що ми всі знали, що це станеться, але коли і в якому саме місці, це було таке питання невизначене. Але завжди я переживала стосовно Києва, Київської області, і так воно, на жаль, і сталося. Це величезна екологічна катастрофа. Надзвичайно багато тварин, риб постраждали, страждають також люди. Я сподіваюся, природа якось з цим впорається з тим ударом, який їй завдав знову людство, знову ми завдали величезної шкоди природі. І вона